О, Кривбаса повертається після дискваліфікації за жовті картки Твердохліб до основи.
Пані та панове, прямо зараз прошу всіх встати.
У Шахтаря дуже близький до основного склад. Так, плюс три сьогодні у Львові, так прохолодно, але ну, не забуваємо, перше грудня у нас на дворі. І те, що поки що не при мінус п'ять грають команди, це вже <laughs> можна говорити досягненням, називати, точніше, досягненням. Віктор Копієвський, вісімдесят четвертий поєдинок в УПЛ. А проводитиме сьогодні Семен Шлончак і Віктор Нижник. Йому допомагає четверта арбітриня Софія Причина. Там Вінісіус Тобі. Зараз Педро Енріке дають після цієї атаки. Педро Енріке закидання до штрафного майданчика. Пішла далі скидка. Відбивається футболісти Кривбаса, хоч і не дуже легко дається їм це. Бакарі Конате вистрибнув. Вибити далеко не вдалося. Конопля. А Педро Енріке. Мейрелес. Класна скидка від нього. Марлон Гомес над воротами пробиває Марлон Гомес. Перший супер шанс сьогоднішнього матчу виникає біля воріт Володимира Маханькова. Так ось Ізакі, Криськів, Лукас Ферейра, Кауан Еліас, Ігор Назарина, Іраклій Азаров і Вінісіус Тобіс грали в матч проти Шемрока. Сьогодні всіх цих гравців в основі в заявці немає. Сьогодні виходить лише три футболісти в полі, які грали в Ірландії. Пара центрбеків і Невертон. Ну а у Кривбаса змін поменше. Зараз перша атака для гостей. М'яч біля штрафного майданчика Кирило Фесюна. Спроба пробити. Так прибирав Микитишин м'яч під праву ногу собі, намагався обробити його, намагався якісно пробити. Артур Микитишин трохи не вдалося йому. Ну, але спроба тим не менше непогана. Один в один плечем, звичайно, Конате таку боротьбу буде вигравати у юного вісімнадцятирічного бразильця. А зараз Педро Енріке, другий удар в цьому матчі. Повз ворота м'яч летить. Ще з іншого боку, Лука Мейрелес не є типовим, так, сімнадцятирічним форвардом з Бразилії, там, з ростом метр сімдесят п'ять і так далі. Лука Мейрелес досить високий, сто вісімдесятип'ятисантиметровий нападник. Кидає на лівий фланг. Микитишин, Микитишин проти Коноплі, Микитишин прокидає повз Коноплю, Микитишин просто убіг Юхима Коноплю, віддавав передачу. А до кінця Парако, хороша робота, немає порушення правил. Низом Парако, Задирака! І забиває Кривбас! Максим Задирака в потрібному місці, в потрібний час. Розкішна робота від Карлоса Парако. Саме він віддав ось цю передачу. Ну і на ближній кут абсолютно ніхто з захисників Шахтаря не вибігає. Максим Задирака забиває свій п'ятий гол в сезоні. Ну і Карлос Парако. Що починалася ця атака? Микитишин оббігає тут Коноплю, віддає передачу. Все спокійно, спокійненько Марлон Гомес м'яч приймає, але замість того, щоб відіграти вперед, іде він в спробу дриблінга. І в підсумку Парако класно закидає. Причому був і Твердохліб, і Задирака у зоні, куди йшла передача. Не встигає перекрити кут Кирило Фесюн, не встигає Микола Матвієнко. Є ліворуч Мейрелес, Педро Енріке на швидкості. Педро Енріке, слалом гігант від нього. Відіграє на Мейрелеса. Мейрелес прострілює під навіс, але тут на місці захисники не вдається Марлону Гомесу пробити. Ну але як же Педро Енріке схопив м'яч, шкода, що не спочатку нам показали цей повтор. Очередько за меж штрафного майданчику пробиває Олег Очередько. Це був хороший удар. Педро Енріке. Знову Енріке прокидає м'яч. Як же активно і агресивно він сьогодні діє. Юрчац зачепився за суперника. Не було там порушення правил. Марлон і один один стає рахунок. Віктор Копієвський спокійненько показує рукою центр поля. Лука Мейреліш забиває. Ще раз дивимось. Тут питань немає. Тут питань немає. Зараз Педро Енріке. Ага, ось тут питання. Що він б'є в ногу, ось а, до цього можна приглянутись. І дивимось. Ось тут був момент, і нам треба з іншої камери. Отут наступає на ногу Юрчицу. Дивимось ще раз. І ось тут наступає. Ось тут. Ось він момент. Якщо Марлон Гомес тут наступає на ногу Яну Юрчицу, судячи з усього, наступає. Підстава для скасування голу є. А є ще якийсь кадр. Ну от, тут видно чітко, здається так, що і ось тут наступає на ногу Яну Юрчицу Педро Енріке. нуль один. Повертаємось до базових налаштувань. Невертон від нього навіс! Перед собою вибиває Маханькова. Батарі Конате допрацював уже сидячи. Вибиває м'яч, паніки трохи у штрафному майданчику зараз Кривбаса. Але Педро Енріке сьогодні є відчуття, що дуже гарний матч для нього. Педро з Юрчица виконує навіс Педро. Ну, м'яч падає згори на сітку.
Ну, не може не подобатись сьогодні зарядженість, так? Але ось реалізація точно не подобається. Не пробиває, таки вдається забити після стандарту Олегу Очеретьку. І наскільки дивним здається цей гол, тому що головою пробиває Юхим Конопля з ближнього кута. І Олег Очеретько м-м, швидше за інших реагує та забиває свій третій гол у цьому сезоні української прем'єр-ліги Олег Очеретько. Забивав Кудрівці, забивав СК Полтаві в двох розгромах. Ну і забиває зараз у ворота Кривбасу. І, будь ласка, забігання з дальнього кута. Кривбас чудово грає на стандартах. Це ми бачили неодноразово в цьому сезоні. На Конате прилетів м'яч і два один стає рахунок в падінні Володимир Вілівальд. Після кутового знову повертає перевагу Кривбасу. Не просто так ця команда в кожному матчі награє, в кожному тренуванні демонструє, як вона класно грає на кутових. З глибини вибігають чотири футболісти, розбігаються, як, як таргани на кухні, коли світло вмикається. Зіграти проти них дуже складно. І ось так в падінні, падаючи, віддає цей асист. Ну і Володимир Вілівальд забиває другий гол. Коноп на фланзі. Хороша передача на Егіналду. Той відпускає трохи далеко м'яч. Проти нього Твердохліб. Егіналду, Егіналду! Поперечина рятує Кривбас. Можна грати далі. О, ставить спину супернику. Вдається відібрати м'яч без порушення правил. Показує Віктор Копієвський. Саме він слугує сьогоднішній поєдинок. Арда Туран теж має претензії. Ой-ой-ой-ой-ой, а ось це ми бачимо уже серйозно. Арда Туран в технічну зону забігає. Ну і це однозначно буде картка, а можливо і вилучення. Надто багато собі дозволяє Арда Туран в таких моментах. Є причина тут поруч була, так жовту картку Арда Туран отримує. На газоні Араухо опиняється. Ще раз дивимося з цього повтору. Тут, здається, все окей. Так, тут стик в боротьбі за м'яч. Можливо, болючий момент. Ну і Даріо Срна показує зараз, що заспокойте. І ось зараз м'якеньке закидання пішло. Є прийом м'яча. Твердохліб! Який удар! Єгор Твердохліб, розкішний шанс від нього. Кирило Фесюн рятує свою команду, вибиває м'яч з-під поперечини. З-під поперечини м'яч витягнув голкіпер донецької команди. Після ось такого удару Єгора Твердохліба.
Конопля. М'якенька навісна подача! Який сейв від Маханькова! Просто впритул розстрілювали Володимира. Маханьков рятує свою команду. Ще раз дивимось. Просто впритул Лука Мейреліш розстрілював Маханькова. Але Маханьков рятує. Дібанго. Є багато простору перед ним. Ліворуч грає на Микитишина. Микитишин повертає м'яч на Івана Дібанго. Дібанго пробиває на добиванні. Немає нікого з футболістів Кривбаса, але абсолютно правильне рішення прийняв тут фланговий захисник. Чотири українці залишаються на полі. Сім бразильців. М'яч у штрафному майданчику розвертається красиво Кауан Еліас. Евертон. Ще одна подача не вдається пробити. Там вилітав Бондар. Майже влучив. Ще один навіс у напрямку Бондара. Цього разу в статиці Маханьков вистрибує, м'яч забирає. Вілівальд зараз виграє хвилинки півтори. Вілівальду по потилиці там трохи прилетіло. Ну і очевидно, що тут треба трохи полежати. От подивимось, що там відбулось. Ну, сперся е, на шию Твердохліб. Чому Твердохліб навіть не впав? Продовжив просто штовхатися з Педро Енріке, а ось Вілівальд. Ну, на Вілівальда тут залізли двоє. Закидання на дальній кут. Можна пробивати і забиває Шахтар! Серія Кривбаса без перемог проти Шахтаря продовжується. два два на дев'яносто шостій хвилині Егіналду головою. Сил бігти немає у Егіналду. два два в цьому матчі. Ще раз дивимось. Арлон закидає, ну і не вистачило тут футболістів. Не вистачило тут захисників. Троє стягнулись на точку, куди спрямовувався цей навіс. Хвилини не вистачає Кривбасу. Однієї хвилини, щоб перервати серію, яка триває вже вісімнадцять років. Останній шанс. Поїхали. Падають люди перед ним. Це Шевченко, Педро Енріке. Пішов навіс до штрафного майданчика. Виграється боротьба. Буде скидка. Буде удар. Ось він удар. Сейв від Маханькова. дев'яносто восьма хвилина цього матчу. Розкішний поєдинок закінчує чотирнадцятий тур української прем'єр-ліги. Арда Туран має претензії тут до Софії Причини. Чи ще до когось. Арду Турана під руки просто забирають звідси. Ну і ось вона. Емоції Єгора Твердохліба на ваших екранах. Кривбас був дуже близький для того, щоб перервати одну з найдовших серій українського футболу. Але Той поєдинок так і залишається десь далеко-далеко і глибоко в історії.